Ці нововведені так звані закони можуть позначитись на історичних дослідженнях. Чи можна тепер трактувати, скажімо, студію про УПА як екстремізм, клевету і таке інше?
Ну, ми сьогодні більше зосередилися на акції, які стосуються, в принципі, всіх людей, які е, є громадянами України і базових е, громадських свобод, такі як свобода слова, свобода зібрання. Але вчора було прийнято ще й окремий закон авторства того ж Колесніченка, який спрямований якраз на скорочення досліджень української історії. І згідно законів, які були прийняті вчора, я крім того, що тепер повинен себе назвати іноземним агентом, так як працюю в громадській організації, яка співпрацює з закордонними громадськими організаціями, екстремістом, так як я беру участь у вуличних акціях, я тепер ще проходжу по статті нібито возвеличення фашизму, тому що під, е, в цьому законі прописано абсолютно абсурдні речі, коли е, і намагаються і українську повстанську армію, яка боролася проти фашистів, представити як фашизм. Тобто в комплексі всі ті закони, включно з цими нібито антифашистськими законами, це є звичайне повернення до радянського минулого. Тобто їх навіть не можна назвати новими. Це писали люди, які просто списували з е, радянських законів. І як історик, і очевидно, що, що, що тут мова йде про тих людей, які е, надихалися і російським прикладом.
Ну, чи не ще російського законодавства?
І як історик можу сказати, що складається дуже небезпечна ситуація. Якщо ті закони вступлять в дію, ми повернемося на кілька десятиліть назад, в радянське минуле. Відповідно, зараз ми маємо шанс це зупинити, і ми зобов'язані це зробити.
Дуже дякую.